Третій день протистояння у Єревані. Учасники вірменського так званого електромайдану кажуть, що ніч пройшла спокійно і поліція жодного разу не намагалася припинити протест. Центральний проспект і досі перекритий. Ви зараз можете бачити кадри прямої трансляції. Людей наче небагато, але це не означає, що майдан розходиться. Через спеку всі просто ховаються в тіні. Зараз там приблизно плюс 35. Пікетувальники кажуть, що стоятимуть до кінця. Напередодні до протесту проти підвищення цін на електроенергію долучилися ще 5 вірменських міст, нагадаю. Отже, Яна Слісарчук зараз з нами на прямому зв'язку. Вона працює у Єревані безпосередньо. Яно, чи досі все спокійно і що зараз відбувається? Що тобі видно, чути? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Хоча від самого ранку до проспекту Баграмяна йшли люди, там було, зараз там знаходиться приблизно 200 людей, але центр, вулиця зараз порожня, тому що всі ховаються в затінку. Це зрозуміло, тому що спека тут насправді неможлива. Навіть стало погано двом людям напередодні, їх забирала швидка. Але незважаючи на це, людям роздають їжу, людям роздають напої і розходитися звідси ніхто не збирається. Боронять барикади як можуть. Незважаючи на те, що в ніч на вівторок він був поранений, музикант Гарегін знову тут, хоч і з перев'язаною рукою. Лише його друзів побитих було 3 десятки.
Не могу точно сказать. Из моих друзей, которых я знаю, наверное, 30 человек, 25-30 человек. Потому что я люблю свой народ и не хочу, чтобы была эта кража, которая была всегда. Ну, пока что. Я хочу, чтобы наше руководство слышало звук, слышал голос нашего народа.
До самого ранку, доки дозволяла температура, на проспекті сотня людей співали, танцювали, стрибали, закликали владу нарешті зробити тарифи на світло такими, які вони були раніше. Але політичних гасел тут не було жодного. Навіть закликали їх не висловлювати і не вивішувати жодних прапорів, окрім національних, тому що вірмени зараз дуже бояться провокацій, бояться, аби їх протест не порівнювали або не пов'язували з якимось іншим протестом в іншій державі. А тут були заклики на кшталт: чим більше ви нас поливаєте, тим більше ми ростемо. Тут був дуже піднесений настрій.
А поліція нині теж покинула пости і сидить у затінку. В сотні метрів від протестувальників стоять машини з колючим дротом і водомети. А навіщо вони там стоять? Чи будуть вони застосовані, невідомо, але начальник поліції запевнив, що вже відкрито службове розслідування проти міліціонерів, які занадто жорстоко розганяли протест в ніч на вівторок. Люди надвечір збираються приходити сотнями, можливо, навіть тисячами. Ми стежитимемо за тим, що тут відбувається, і повідомлятимемо вам про це в наступних випусках ТСН. Єгоре.
Дякую, Яна. Тримаємо зв'язок. Очевидно, дійсно до вечора, коли спадає спека, буде більш зрозуміло, які настрої зараз перебувають у центрі Єревана. Це була Яна Слесарчук. Спасибі.